Уже понад тисячу років Україну символізує тризуб. За однією з версій, він означає сокола. Почалося все з княжої династії Рюриковичів. Одним із тих, хто зображав знак тризуба на печатках і монетах, був князь Ярослав Мудрий. Найбільше Ярослав Мудрий досягнув успіхів у дипломатії і розвитку освіти. Він перетворив Київ на справжню інтелектуальну столицю, написав перший звід законів «Руська правда», побудував Софію Київську, відкрив першу бібліотеку. А ще його називали сватом Європи, бо своїх дочок і синів він одружив із королями та принцесами європейських країн. Ярослав Мудрий мав настільки великий авторитет, що всі європейські правителі мали за честь із ним породичатися. Історія, що завжди поруч. Українська гривня – наш символ.